Розділ 129. Зустріч у Кленовій резиденції 2. Амо, здавалося, знав, про що думає Сісяє, тому продовжив. Місіс, церемонія заручин закінчилася раніше, бо Сі Сіньї захворіла. Мер Сі вже виїхав з міста Зе з планом на сьогоднішній вечір, тож ці... Сісяє дивилася на предмети зі змішаними почуттями в очах. Якраз коли вона вагалася, чи брати їх чи ні, чоловік поруч із нею раптом тихо сказав: «Віднеси це до кабінету». Так, майстре. Щойно Му Юйчен це сказав, Амо заніс речі до вілли. Позаду них почувся звук зачинення дверей машини. Сісяє дуже швидко отямилася. Вона подумала про те, що зателефонує до резиденції Шень пізніше, після вечері. Але тепер їй спочатку потрібно було прийняти гостей. Розмірковуючи про це, вона ледь вдихнула, а потім підняла погляд на звук. У їхньому полі зору миттєво з'явилися дві високі та пишні постаті. Один був одягнений у смокінг металево-сірого кольору, пошитий на замовлення, а інший у сріблясто-сіру вітрівку середньої довжини. Вони вдвох були невловимими гарними хлопцями. Той, хто був у металево-сірому костюмі, випромінював елегантну ауру, окрім того, що був красивим та вишуканим. Це був Джоу Зімо. І Сісяє була з ним добре знайома. Вона вже бачила його раніше на одному бенкеті. Інший був непохитним і привабливим. Він виглядав досить невимушено, а його манери були невимовно величними. Він мав би бути важливим і високопоставленим майстром Су. Вони вдвох один за одним зайшли у двері. Побачивши Сісяє за Мо Юйченем, вони зупинилися на місці. Навіть зустрітися з тобою досить важко. Скільки разів ми обидва тобі телефонували, а ти нас дорікав. Ти навіть сказав Амо, щоб ми приготували щедрі подарунки. Що ти таке говориш? Сучен стояв непохитний, одразу насупився і запитав. Мені дуже цікаво, що ти маєш на увазі, коли кажеш, що ми також повинні приготувати щедрі подарунки. І я запитав Амо, і навіть він був загадковий щодо цього. Щойно Сучен закінчив, голос Джоу Зімо пролунав луною.
Му Юйчен виглядав байдужим. В його очах промайнув блиск, коли він запитав: «Це означає, що ти приготував свої щедрі дари?» Це залежатиме від того, що ти задумав. Чи буде це доречним для щедрих подарунків, які ми зібрали з великою турботою? Су Чен та Джоу Зімо обмінялися поглядами, перш ніж мовчки кивнути та разом подивитися на Му Юйчена. Му Юйчен посміхнувся. Раптом повернувшись, він витягнув Сяє, яка стояла позаду нього, назовні. Його довгі руки ніжно обійняли її за плечі, і почувся його глибокий і чуйний голос. «Це Сучен. Ти повинна його знати. Це Джоу Зімо, той самий майстер Джоу, про якого ти завжди говориш». Му Юйчен вказав на них двох і представив Сісяє. Потім він подивився на Сучена та Джоу Зімо і сказав: «Це Сісяє, моя дружина, дружина вашого молодшого брата або ваша невістка». Коли він це сказав, Сучен та Джоу Зімо втратили дар мови. Вони одразу виглядали так, ніби їх вдарила блискавка. Їхні очі широко розплющилися, і вони раптом мимоволі озирнулися. Через деякий час їхній погляд зупинився на Сісяє перед ними. «Приємно познайомитися, я Сісяє», – дуже привітно та доречно привітала їх Сісяє. Почувши її голос, Сучен та Джоу Зімо раптом повернулися до реальності і витріщилися на Сісяє. Потім їхні погляди впали на Му Юйчена, який залишався спокійним. «Ти не плануєш нічого пояснити?» – насупився Сучен і спитав. «Що тут пояснювати? Ми одружені», – прямо сказав Му Юйчен і повернувся, щоб показати їм шлях. «Сісяє? Директор Сі? Директор Слави світу Сі?» У цей момент Джоу Зімо смутно згадав Сісяє. Він справді пам'ятав її і, здається, чув, що вона була директором у Славі світу, яку старійшина Му цінував. «Ого, Ачен! Ти перетворився на зайця, який їсть траву біля своєї нори». Приятелі грали разом з дитинства. Достатньо одного погляду одне на одного, і вони легко зрозуміли, що мають на увазі один одному. Тому, коли Джоу Цзімо сказав це, Сучен одразу відповів: Ходімо спочатку всередину, на дворі досить холодно. Муючен незворушно дивився на них двох. Потім він потягнув Сісяє за собою та повернувся, щоб зайти до вілли, швидко зачинивши за ними двері. Він щойно зайшов до вілли, як відпустив Сісяє та сказав: «Сходи до погребу та вибери кілька пляшок вина». Сісяє подивилася на нього, потім на Сучена та Джоу Зімо, які все ще були в шоці. Вона подумала про це, потім кивнула і тихо пішла до комори. Муючен спостерігав, як її постать зникає за дверима. Він повернувся до пари, яка вже зняла пальта та перевзулася. Нічого не кажучи, він просто повернувся на кухню. Сучен та Джоу Цзімо обмінялися поглядами, а потім пішли за ним. У просторій кухні Муючен працював над стейком з медовим соусом, який замовила Сісяє. Сучен та Джоу Зімо також допомагали з іншими стравами. Хоча їхні кулінарні здібності не були на рівні з Муюченом, вони зазвичай звикли бути добре ситими та одягненими самостійно. Всупереч поширеній думці, вони не мали жодних шкідливих звичок багатих синів капіталістів чи урядовців. Коли Джоу Зімо мив інгредієнти, він подивився на Муючена збоку і не міг не зауважити. Чому ти так раптово одружився? Навіть якщо твоя родина тиснула на тебе, ти не з тих, хто просто йде на компроміси. Минуло стільки років, я не бачив, що вони справді могли тебе контролювати. Він точно збожеволів, Зімо. Кажу тобі, я завжди думав, що навіть коли наші двоє дітей можуть разом дуріти, він може навіть не бути одруженим. Я маю на увазі, чи цікавився він якимись жінками всі ці роки. Брати навіть не знають, як він пережив усі ці роки, промовив Сучен. Його мозок завжди був заповнений іншими речами, порівняно з усіма іншими. Хто знає, про що він знову думає. Джоу Зімо похитав головою, дивлячись на Муючена, і засміявся. Але ця Сісяє виглядає досить вражаюче. Вона відповідає твоєму смаку щодо жінок. Навіть якщо ти не хочеш пояснювати нам, приятелям, ліньки питати. Поки ти задоволений, тобі все одно доведеться все це терпіти.
Не дивно, що ти весь час кажеш, що зайнятий. Виявляється, ти зайнятий з дружиною вдома. Але про що ти насправді думаєш? Чому ти одружився, не сказавши ні слова? Тобі ж лише 30. Чувак, 30. Ми ще й не встигли набалакатися, а ти вже одружений. Ти справді збожеволів. Сучен передав тарілку Му Юйчену таким чином, ніби він справді щиро хотів йому порадити. Вони продовжували жартувати, аж поки нарешті Му Юйчен невимушено не сказав: «Я хотів змінити спосіб життя. Що в цьому поганого? Хто тобі сказав, що життя після шлюбу буде нуднішим, ніж до нього?»